За озвучку на чернігівському Євромайдані ПІДАРЕШТ. Батько двох маленьких дітей, підприємець Леонід Сенченко, опинився на лаві підсудних. 7 грудня він надав опозиційним депутатам звукопідсилюючу апаратуру для проведення акції на площі. Тим самим, на думку слідчого міського відділу міліції Андрія Нілова, чернігівець порушив постанову адміністративного суду. Згідно з рішенням Феміди, до 7 січня в центрі міста забороняється проводити мирні зібрання, використовувати кіно та звукотехніку, а також встановлювати намети. Оперуповноважений наполягав обрати підозрюваному запобіжний захід – домашній арешт. Утім, пояснити хід своїх думок журналістам майор не зміг. Свої аргументи на підтримку домашнього арешту озвучив прокурор.
Без обрання саме такого виду запобіжного заходу останній може продовжити кримінальне правопорушення, в якому підозрюється. Саме брати участь у незаконній організації мітингів, всупереч судовим заборонам, встановлювати малі архітектурні форми та використовувати звуковідтворюючу апаратуру. І разом з цим, маючи закордонний паспорт громадянина України, Сенченко Леонід Юрійович, розуміючи тяжчість скоєного правопорушення кримінального та невідворотність покарання за нього, може в подальшому переховуватись від органів досудового розслідування.
Висунуті звинувачення підприємець назвав необґрунтованими. Заявку на проведення акції 7 грудня на ім'я міського голови подавав народний депутат Валерій Дубіль. Але підозру про вчинення злочину чомусь вручили власнику звукової апаратури.
Феміда не може достати до народного депутата, тому їм потрібні більш такі, тих, кого можна вхватити.
В діях правоохоронців Леонід Сенченко побачив політичний підтекст, а саму справу – вигадкою.
Тиснуть, тиснуть і на слідчого, тиснуть і на представника прокурора. За один допит, який переважно не менше 2 годин іде, він виходить раз 10, заходить якийсь полковник, виходить, йому дергають, дзвонять, і це постійно хтось його дергає, на їх тиснуть.
Народні депутати, які брали участь в акції на день місцевого самоврядування, до суду не прийшли. Помічники Валерія Дубіля з'явилися, аби послухати рішення судді.
Ні, ми з'явились, ми сьогодні ніч чергували на Майдані, оскільки, чесно кажучи, ну, була інформація така, що очікується напад на Майдан.
На Майдані.
У дорадчій кімнаті суддя перебував 2 години, після чого оголосив своє рішення, яке зустріли аплодисментами. Суддя вважає, що підстав для арешту немає. В обвинувачення слабка доказова база, висновки ґрунтуються на припущеннях. Та слідчий після відкриття провадження чомусь не квапився йти до суду.
У задоволенні клопотання слідчого СВЧ МВС України в Чернігівській області Нілова про застосування запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту щодо Сенченка Леоніда Юрійовича відмовити. На ухвалу може бути подана апеляційна скарга до апеляційного суду Чернігівської області протягом 5 днів з дня її оголошення.